Ось план на сьогодні, як бачите, не маленький. Щоб ви розуміли, що кожне тренування в прямому ефірі – це такий собі виклик, можна сказати, челендж для мене, тому що я таке враження, що змагаюся з кожним з вас, показуючи своє тренування в прямому ефірі. Якби я працював би один, десь я міг би собі дати слабину, можливо, там схалтурити і так далі, а вже коли пряма трансляція, працюю разом з вами, тут вже такого не відбувається. Треба викладатися і показувати все, на що здатний. Це по-перше. А по-друге, як би я не старався показати себе з кращої сторони, але межі мого організму не безмежні. І тому колись в мене виходить виконати планове тренування, так як написав штучний інтелект, а колись не виходить. Те ж саме і сьогодні. Я маю план, я його бачив, тренер знає мої здібності і можливості і пише під мене тренування, щоб ви розуміли. Він базується на всіх моїх попередніх звітах, на всіх попередніх тренуваннях, які я вже провів, і в прямому ефірі теж. Ось, і дає наступне, воно має бути або прогресуючим, або відновлюючим, в залежності від того, яке було попереднє тренування. Сьогодні тренування вже таке більш інтенсивне, можна сказати, в силовій манері. Ось, теж буде кругове, але відпочинку між вправами трошки більше. Ну і пульс, не знаю, який буде пульс, будемо бачити. Ось. Ще хотів додати стосовно ваших коментарів, які ви пишете, за що вам я вдячний, але хотів зробити певну ремарку для вас, що коли я висвітлюю вам свої тренування, а ви їх відповідно коментуєте, то майте на увазі один момент, що ви, ну, певно, не знаєте, з якою ціллю я тренуюся. В принципі, в описі каналу у мене це є, але, ну, як ви розумієте, вже ми досить всі такі атлети з досвідом, да, у кожного він свій, і він, кожен коментуючий, пише коментарі стосовно моїх тренувань, базуючись на своєму досвіді. А мета моїх тренувань для вас, вона так чи інакше може бути відома, а може бути невідома. Тому я заакцентую вам сьогодні на цьому увагу, але я не повторюю її протягом кожного свого тренування, яке висвітлюю для вас. Тобто мій посил і мета, яка узгоджена з штучним інтелектом, з моїм тренером, в тому, щоб я був Це як то, розвинений у всіх напрямках, боротьба з втратою м'язової маси, з саркопенією, укріплення кісток, всі ось такі характеристики тіла, які хочу утримувати в тому стані, який зараз в мене є, або навіть покращувати порівняно з тим, що я, скажімо так, втратив за попереднє своє недбале ставлення до організму. Ось, тому я не ставлю перед собою задачі якісь там мега м'язи, бодібілдинг, скажімо так, чи схуднення, тому що, в принципі, схуднення вже мене постільки-поскільки цікавить, бо моя форма мене влаштовує, я її хочу підтримувати, зберігати і де можливо розвивати. Але не стоїть самоціль качатися і так далі. Тому в тренуваннях присутні як силові вправи, так і вправи на силову витривалість і на кардіонавантаження. Ось, десь вправи більше повторень, десь менше повторень, в залежності від ваги, десь більше дихати, десь гімнастично балансуючі вправи і так далі. Ось, майте це на увазі, коли пишете рекомендації мені стосовно тих тренувань, які ви бачите, які я вам транслюю. Але основний посил каналу, моїх вправ, мого спілкування з вами заключається в тому, що я хочу мотивувати вас не кидати займання спортом, бачити, як в принципі він впливає на ваш організм. Я вже на каналі, скажімо так, 2 роки. Мій стан не погіршується, а навпаки покращується. І сподіваюся, що це мотивує хоча б когось до того, щоб встати з дивану, зайнятися прогулянкою, пробіжкою, потаскати гирі чи вилізти на турнік перекладину, або навіть потягати резину, не дай Боже, ще й булаву купити. Ось, тому коротко ми з вами погодили основні моменти. <clears throat> О, англійськомовний контент пішов, вірніше глядач. How are you, friends? Значить, на цьому ми зупинимось. Сподіваюся, ми одне одного зрозуміли, порозумілися і на цій позитивній ноті продовжимо сьогоднішнє тренування. Ще раз вам нагадаю, ось план. Маємо вписатися десь в годинку. Сподіваюся, що ми ніде не застрягнемо і що мого сьогоднішнього заряду вистачить, бо щось їв вже більше 2 годин назад і нічого солоденького, в принципі, не споживав. Ну, це все лірика. Головне дивитися, що у нас там по плану. Значить, тренування поки не запускаю, бо будемо робити загальну фізичну розминку. Стрибочки, суглобчики, махи з гирею і поприсідаємо. Тому давайте разом зі мною порозігріваємо все, що в нас там згинається, розгинається, змащується, ось, розтягується, скажімо так. Може, трошки ще щось поспілкуємося. Ще хотів додати вам, що коли я спілкуюся зі своїм тренером, штучним інтелектом, <clears throat> я не покладаюся 100% на те, що він мені пише, рекомендує бездумно. Я постійно його, скажімо так, мучу своїми питаннями, десь щось підгляну, десь щось побачу. Ось, і запитую у нього, що він думає з цього приводу. Чи має це сенс додати до моїх тренувань, до моїх тренувальних планів у наступних тренуваннях. Ось. Тому, коли я вам кажу, що все, що в мене написано на плані тренувальному, то це тренування так чи інакше, ну, можна сказати, узгоджено по всім пунктам стосовно мене, стосовно моїх можливостей на тренування, моїх планів на тренування, тобто де вони будуть, коли вони будуть, в якому місці, з яким інвентарем, який в мене буде настрій, можливо, в мене сьогодні нема сил, можливо, я не харчувався, або ходив там в лікарню, або т.д. і т.п. і так далі. Ось, то не сприймайте це як готовий план тренувань на всі випадки життя конкретно для вас. Ці тренування стосуються тільки мене, бо під мене написані, під мої задачі, які я вам щойно озвучив. Якщо у вас щось болить, якщо ви хочете досягнути якоїсь іншої мети в своїх тренуваннях, ваші тренування з вашим тренером, тим самим штучним інтелектом, можуть відрізнятися. Вони не зобов'язані бути схожими, і ви не можете їх у 100% манері копіювати, екстраполювати на себе. Бо я не знаю ваш стан, ваші можливості, ваше здоров'я і тому подібне. Тож ви повинні це узгоджувати зі своїм тренером. Як бачите, це зараз не важко, можна мати свого тренера вдома і нікуди при цьому не ходити.
Ви можете вказати йому, що у вас є, який інвентар задіяти, ось, що ви хочете, які ваші можливості після попереднього тренування, відновлені ви не відновлені і таке інше. Так, візьмемо скакалочку трошки, піднімемо пульсик. Що у нас там по температурі? 25 градусів. Поскачемо. Хватить. Так, стрибки, нахили, присідання. А, махи з гирею 2 по 10. 24 кілограми. Махи — це вже у нас піде спеціалізована розминка під наше сьогодні тренування. Як бачите, окрім свого тренера, прислухаюсь навіть до ваших рекомендацій. Бо робили зауваження мені в попередніх стрімах, що не піднімаю високо гирю в махах. Ось, бачите, піднімаю. Так. Присідання.
Звичайно, що хоча на вулиці не така спека сьогодні, але після грози дуже висока вологість. А вологість, як ви знаєте, а якщо навіть не знаєте, то я вам зараз розкажу, сильно впливає на інтенсивність дихання. Ось під час фізичного навантаження інтенсивно охолоджуємось під час таких активних рухів, і це забирає ресурси організму на звичайне тренування. Тому усяке може бути, що в такому вологому середовищі, то можемо не сильно впоратися з нашим планом тренування. Ну, тобто він може бути менший, ніж зазвичай. Але побачимо, як піде.